Бери Іса сьомого раз не підходить Су-100.
О, РРС комусь слили. О, тобі ще й Амірчик попався.
Ну.
Ой, як хорошо. Бля, не той респ, не люблю цей респ.
Так, дивіться, я свічу отут, дві сушки. Дві сушки або тут, або тут. Одна, ви самі знаєте, що як, М6 або якийсь тяж отут. М6, Медік, М6 отут граєш. Нічого собі, він чує мене.
Ти вешку десь постав.
Ох, ніхера собі. КВшка сам по собі не грає.
Так тобі треба було КВшку туди, там, де М6, а М6 отут на отим бугорчику, щоб чекав перву, втору.
Су-100 сюди, сюди, Скубіду, бо грузиться.
А у нас а вони базу збити.
Я кинув арту, бо время не було. Зваліть за... Блядь, нема нікого просто. Я понял, понял. Су-100 назад, Мотюль, назад откати, будь ласка.
Прошка, підкату, прошка в мене вкатуй.
Бачу, бачу, я їду.
Прямо давай уже.
Да.
Бля. Дай тичку. Дай тичку.
Трійку свічу зараз.
Ой, у мене ззаді гості.
Все, ми трічку напрягаємо, сухарь, ти можеш працювати.
Блядь.
<clears throat> А, все понял.
Це я ошибся, блин, там.
Зараз дам тичку.
А Манштейн, а хто Манштейн? А, він на Кромвелі, а як ми на Кромвелі бив? А, цей.
39 хп, 39 хп М6.
Ти бачиш, яке все тут.
Я на КД. Хорошо, дякую.
<laughs> Оце заруба, да, Льоха?
Ви що, ще виграли?
Тихо, тихо.
Це ні.
Я не знаю, ну тут
Потом скажу.
Вони зараз 3 на захват.
що-то таке мене. А, ну, дограйте, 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 ВКшку, дограйте ВКшку, виграшку.
Зараз їду, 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 їду.
Давай, Скубіду. А він ж быстро.
А, Скубіду не пробив ВКшку.
Угу.
Давай, да.
Нічого страшного, все нормально, норм, норм.
Зараз дам ВКшечки.
Все, все.
800 можеш дати?
А, там це, Рокотун остався.
Скубіду, Скубіду, напрягай, Скубіду, напрягай.
Фугасик, бач?
Напрягай М6, Скубіду.
Їбать, як зліпний.
Сука, щоб мені не казав, що я твою статистику дивлюсь. Кажу, це не мій аккаунт, бля. Хай получає.
Оце то да ви топчиків нагнули.
Я йому покажу, блядь, нахуй.
А які топи? Він вилетів ще вчора, вроді би.
Да, він вилетів, до речі, да.
Так а як вилетів?
А хто там був такий?
Він же ж був топ-4.
1600 в нього було, він вчора слив до 1400 чи що.
Чуєш? Я до нього позавчора зайшов, у них собирається оця, я вчора на восьмому місці S-Chail була, чи як ця команда, золотий такий значок. Він до них туди всіх перегнав, щось там.
А хто це грав?
А, да-да-да.
Давай їх прокачувати.
Кома виграли?
Я зайшов, він давай.
Аміра.
КЗ-01.
Короче. Ага. Це буде інтересно.
От по Манштейну я ніколи на КВшки не попадаю, блін.
Ну, вони ж будуть грати, мабуть, зараз першу другу лінію. Давайте попробуємо. А ви не спіте, да? Ні, давайте попробуємо оцю лінію. І я свічу. Я свічу, ви откидуєте. Все.
Давай мене одного оставиш отут ось, а самі грайте город і все.
Короче, попытаюсь, я граю отут, попытайтеся откидати по максимуму.
Ти ж все зелені грає.
Ні, вони ще будуть першу другу лінію грати. Ми зараз просто тут пропушимо, а потім вернемося. Окей? Ти там біля мене. Скубіду. Ти мене чуєш, я бачу, що ти мене чуєш. Ну і все.
В углу танк буде, в углу танк, давай танк буде в углу.
Та почекайте в углу. От кидайте по максимуму.
Не, вони поїхали в сторону.
Ну, Скубіду може одну тичку дати. Ні? Добре. Все, тікаємо, Скубіду. Все, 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 все. Буль-буль-буль-буль. Тікаємо. Я тікаю сюди, одна сушка отут. Або КВ2, або сушка мене криє сраку мою.
Сухаря можна в самий угол, кстати, забити і все.
Ми стоїмо, забираємо оцю позицію, оцю позицію забираємо і оцю позицію забираємо.
Все, я понял, ти на п'ятій позиції будеш прикривати ззаді, хорошо.
Скубіду, ти потім остаєшся на полочці, я проходжу А1 і забираю 1Д. Ти мене криєш, друга сушка мене криє. Отлично, отлично. Ми просто зараз стоїмо на полку і опа. Давай, давай, Скубіду.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Давай, давай, давай.
Ой, шикарно, забирай. Все, лучший, лучший.
Боже мій, що вони такі, хлопчики?
Я попав в нього.
<laughs> І мама, я в Польщі.
Я в Польщі.
Блять, вот такий звук. Мама, я в Польщі.
Ой, бля.
Хлопці, все хорошо.
Вони відступають.
Я забираю сюди. Оце контрольте і оце контрольте.
Зараз, зараз я сюди заїду, щоб базу зайняти.
Я дивлюся, що вони отак заїжджають на базу, отсюда, отак, поїхали.
Я в світу. А нічого страшного, я в світу, нічого страшного. Ще тричка осталася, чимпак ще остався. Он до чимпак.
А, М6, медяк. Бля.
Ну, чимпачок остався. Ой-ой-ой-ой, та ти шо, блин, ну ви що тут? Скидуйте розходку і трошки впулькайте.
А, я не бачу, куди зараз підсвітять.
Ну, оці, вкатуйте, вкатуйте. Ну, давайте.
Ще є.
Три на базі.
Медяк, дай десь припаркуватися.
Сушки зніматися вперед. Вперед, М6 825. Я беру тричку на себе, а ви.
20 секунд базу треба збивати.
Ну, надо вкатувати вже, хлопці.
О, все. О, блядь. Я тут трошки впоровся.
Бля, трічка міша, ну ладно. <clears throat>
Сушки давайте, сушки давайте. Піддавлюйте, піддавлюйте. Піддавлюйте цих мадмуазелі. Ай, тричечка, та щоб ти був здоровий, ну йолки-палки. Дивися, що кожною птичечкою мені щось.
10 секунд. 10 секунд. Зараз їду, поможу. Ні.
Хелпа мені надо. О, спасибо. Хьюстон, Хьюстон, Хьюстон. Хьюстон.
Голд, забираю, він на мене дивиться. Хорош. А хто це грав проти нас?
Ай, елки-палки.
Це якісь діти чи що?
Да. Хьюстон, Хьюстон.
7-0.
Сяра Монштейн.
Хьюстон, Хьюстон.
Ой, бля. Сука. Щоб знав, як не брати хлопчиків.
Але ти на нього обідався, боже мій. Чого ти так?
Да, щоб знав, як не брати биткоін.
Але ви які б.
Ну дитину не бере. Не бере дитину.
Ну і що? Ну, молодець, дивися, вони отиграли прям як по сказке, блядь.
Я от грав шотний, я був шотний, вони всі на мене дивились.
Каждый по дві тисячки зробили. Ну, чим пак, он бач мене, блін, бив як поросенка, блін.
Ну так хорошо, наконец-то я в того Манштейна попав.
<laughs> Нормально, да?
Да. Ще й фугасом так на 800 з копійками там чи скільки.
Я бачив, там осталося 70 хп.
Так як, ну, Бобичу я два оставив.
Це як ти кажеш, по.
Выиграли. Но это сильно, я с ними вчера играла. По-моему, в топе 10. О, они меня боятся.
Давайте знизу зіграємо.
Угу.
Угу.
Отут, отут і отут.
ПТ на ПТ позішку чи куди?
Зіграти два низ, два тут і маса тут. Отут треба, де маса. Вони будуть вкатувати базу і пушить базу. Ви, якщо низ не бачите нікого, ви проходите і бункерите тут.
КВ і Сушка на низ. Хватить нам, да?
Ну, та розберіться, чого ви паритесь.
Это обидится, я у них только что в ТС была и к вам перешла.
Піджиматися, забрати оцю позицію Скубіду, ти вкатуй, біткоін вкатуй, забрати Кромвеля. Просто за. Ага. А. От воно що. Мгм.
Вкатують, парні, вкатують, база.
Ну, заберіть 1200 фокус. Ах ти йобнутий. Ах ти йобнутий. Забрали.
Парні, база.
Мінусуйте. Мінусуйте. 200 хп. Ендер мінусуй.
Онікс, Онікс, 12, Онікс.
Добре. 12.
Все, Микола біля нього.
Дальше 400.
Микола 400.
Тараном, тараном. Ентер. Ага, не чую. Ну і добре.
Панама тачится, давай забирай.
Давай, давай, давай. Ти, я знаю, ти зможеш. Давай його, тараном. Ззаді. Бам!
Хозяин.
А мы их въебали.
Бам!
<laughs> Ай, блин. У них 1500, они на девятом месте.
Кофе, це херня, конечно, мені не
Та
1500 с копейками.
нравится.
перестань.
Второй раз винтили.
Конечно, я только с них вышла, блин, пипец мне.
<laughs> Не, они там это.
Це повний беспредел, знаєш що?
3-0.
То, що перед цим, то що, да, ребята з нами не грали, перед цим 7-0 було, во-первых, во-вторых, уже 3-0 за сьогодні. Мірчика сьогодні жопка Вамірчика підгорить.
Вони же позвали і.